Сьогодні близько 11:00 місто підверглося повітряним атакам. Удар прийшовся по Холодногірському району. Ворог застосував ударні БпЛА типу «Герань-2», за попередніми даними, з реактивним двигуном. Удар прийшовся по району щільної житлової та адміністративної забудови. В одній з адмінбудівель функціонував приватний дитячий садочок. На щастя, діти своєчасно були евакуйовані до укриття, тому постраждалих серед дітей відсутні. Водночас, на жаль, маємо одного загиблого працівника комунального підприємства та шістьох поранених, які доставлені до лікувальних закладів міста для надання медичної допомоги. За процесуальне керівництво обласної прокуратури внесені відомості за фактом вчинення воєнного злочину, досудове розслідування, в якому здійснюють слідчі Служби безпеки України.
Квадратних метрів. Також горіла квартира в п'ятиповерховому житловому будинку, який розташований впритул до навчального закладу, і двоповерхова недіюча складська будівля, там сталася пожежа на площі 20 квадратних метрів. Безпосередньо зараз тривають роботи з ліквідації пожежі, ліквідації наслідків ворожої атаки. Проводиться розбір завалів, залучені підрозділи ДСНС.